Знаєш ти, що таке батьківщина? Батьківщина – це ліс осінній, це домівка твоя і садочок, і гаряче сонячне коло. Батьківщина – це труд і свято. Батьківщина – це мама й тато, це твої найкращі друзі і бджола в осінньому лузі. Ви всі чули це слово «батьківщина». Давайте розберемо, що воно означає. Скажемо це слово повільно. Батьківщина. І спочатку чуємо основу слова «батько». Це тобто земля, де народилися і жили твої батьки, дідусі, бабусі, твої предки. Наша з тобою батьківщина – Україна. Ми українці. Склади, будь ласка, 2-3 речення зі словом «батьківщина». На прикладі мого речення «Я люблю свою батьківщину». Давай пригадаємо символи нашої батьківщини. Герб, прапор, вінок, пшениця, барвінок, лелека, вишитий рушник, калина. Напевно, ти зустрічаєш багато людей, і всі вони різні. В Україні дружно і мирно живуть багато національностей. Про Україну можна сказати, що вона багатонаціональна держава. Подивіться на цю красуню. Це жінка, одягнена в національний костюм. Подивіться на її обличчя. Вона має чорне волосся. Про неї можна сказати, що вона чорноволоса. А які гарні у дівчини чорні брови. Можна сказати одним словом – чорноброва. Повторіть за мною ці два слова і складіть з ними по одному реченню.
А це молода дівчина, дитина. Має чорне волосся, чорноволоса і карі очі. А ці очі блакитні. Можна утворити з двох слів нове слово блакитноока. А на цій світлині маємо дівчину, у якої сірі очі. Складаємо довге описове слово, вона сіроока. А зараз пригадаємо з вами назви деталей українського народного вбрання. Пригадайте, як називалися штани, сорочки, плаття і спідниці в національному народному вбранні. Оберіть дві картинки або двох дітей, першу чи другу картинку, і складіть описову розповідь про їх зовнішній вигляд. Пам'ятайте такі слова, як різнокольоровий, однотонний, довгий, короткий. Якщо все вдалося і вийшло, то ви великі молодці!